Так, друзі, добрий ранок усім. Ну, що ж я, зараз уже 8:40 на часах. В 6 годин я здоїла корову, вигнали ми її на пасовище, поснідали вже з чоловіком. Чоловікові провела всі процедури, подзвонила вже до дочки. А зараз я буду варити сир. Знаєте, друзі, якби на душі не було погано, молоко треба все одно переробляти, варити сир, продовжувати жити далі. Похорон буде, мабуть, аж у середу. Хто не знає, то в нас загинули друзі. Розбились на машині чоловік і жінка. Похорони будуть у середу. Ну, а ми живемо далі, продовжуємо. Душа болить і плаче. Що робить? Все, мої 9 бутилів, як завжди, і наша дежурна 30-літрова каструлька. Приступаємо до роботи. Зараз я вилью ці всі бутильки в каструльку, це все буду перемивати і варити сир. Хочу вам ще розказати. Вчора ж випроводили зятя і передали сиру дві головки дітям. То внучка менша, старша вона вже так трошки стісняється, а менша каже, це мені дочка дзвонила та й розказує, каже, саме лучше, що могла бабушка передати, це сир. А бабушка аж, аж росте, як почує, що мої внучки сильно люблять молочне, і творог, і сметану, і сир твердий, усе люблять молочне. Я дуже рада. Друзі, вийшла вам познімати. У нас тільки що було переставлення світу. Такий лівень був, стіна. А ми злякались за корову і побігли з чоловіком на низи забирати корову. Боже, до ніточки, вся мокра, все передівалося. Ужас. А вона стоїть собі, повернулася задницею до дождю та й стоїть. Ну, хорошо, що пройшов такий дощ, звісно, якби він тільки шкоди не робив. От. А так, у нас вже така була засуха, це страхолюття. Це я вам вийшла з коридора, фу, роздіта знімаю. От, уже і сонечко даже вияснилось. Ну, такий лівень, Боже, таке робилося. Страхолюття. Поваляла тюльпанчики, погнуло, вірніше, не поваляло. Такий вітер, Боже, оно, піони вже викинули цвіт. Не успіваю за всім наблюдати, так швидко все робиться. Вже дивіться, і сонце вияснилося. Я знімаю з хати, бо на дворі ще йде дощик.
Так що таке страшне, тільки що дорога, все було злито, ішла вода. У мене всі галоші повні води були, як я прийшла додому. Друзі, ну от зняла сьогодні вам таке коротеньке відео. Ой, бо щось я якась ходю, як сама не своя. Нема в мене ні настрою знімати. Не знаю. Як в воду опущена. Ну, трошки вам зняла, що ми працюємо, що ми продовжуємо жити. Якось так. Все наладиться. Все буде добре. Всім всього бажаю найлучшого. До побачення. Пока-пока. Надіюся, що завтра зустрінемося.